Привіт-привіт всім гостям і підписникам каналу Чародійка. Мене звати Вікторія, і це карти Таро для всіх знаків зодіаку на новолуння 1 грудня 2024 року. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся. Тут дуже багато цікавої інформації для того, щоб не загубити мій канал. А також ставте лайки і пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти. Значить, відбудеться у нас новолуння. Новолуння відбудеться у нас у знаці зодіаку Стрілець. Стрільці, я сьогодні у вашому кольорі, оранжевий, це ваш колір, це колір енергії. І новолуння, воно у нас взагалі завжди новолуння несе нам новий початок. Новолуння – це у нас поєднання сонця і місяця. Вони поєднуються, стають в один градус. Це буде в 9 градусі Стрільця. Це новолуння стається. Дивіться, якщо у вас є у вашій натальній карті будь-які планети у цьому градусі або плюс-мінус ще один градус. Тож 8, 9, 10 градус, якщо там якась планета стоїть, то це новолуння, воно станеться прямо у поєднанні ще з цією планетою, і вона буде також давати свою енергію вам. Вона також буде участвувати. І новолуння, так, особливо у кого день народження у цей період, у вас почнеться абсолютно нове життя, у вас почнеться новий етап у житті. А для всіх інших новолуння взагалі це воно буде трішки іншим, тому що у нас зараз ретро Меркурій у знаці зодіаку Стрільця знаходиться. І 6 числа у нас ще й Марс розвертається також у ретро-рух. І тому нам планети кажуть, що починати зараз якісь такі масштабні нові проекти не дуже вигідно. А от оновлювати все, що ви колись не доробили, всі проекти, де ви вже участвуєте, так, все тим, чим ви вже займаєтеся, якісь вводити нововведення, так, і, можливо, там змінювати, скажімо, трішки свій проект, або робити якісь ремонти, наприклад, у себе на роботі, щось оновляти, переставляти, робити по-новому, можливо, так, як ви колись хотіли, але не наважилися, так, оновити свій гардероб, оновити свій імідж, наприклад, там повернутися до старого кольору волосся, особливо у жінок це може бути. От це все принесе вам нову енергію. Тож бажано на це новолуння, воно у нас все одно буде діяти 2 тижні. Так? Новолуння завжди у нас діє від моменту новолуння, навіть за день ще до новолуння діє у нас місяць на нас, і потім 2 тижні у нас буде ростущого місяця, коли от якраз таки потрібно буде втілювати до 15 числа Всі ці енергії, але тільки дивлячись так в ретро-рух разом з Меркурієм, переробляючи якісь ваші старі недороблені справи, чи вводити так якусь нову енергію, нове якесь натхнення у те, що вам потрібно доробити. А 15 числа там уже і Меркурій розвертається, і повний місяць буде, і там ви вже будете мати конкретний результат. Ви вже побачите якісь, так, якщо ви ці 2 тижні будете виконувати якісь конкретні вправи, то через 2 тижні ви вже побачите дуже-дуже великі результати, і ви будете ними дуже задоволені. Але про то повнолуння буде ще окреме відео у нас. Зараз давайте поїхали по знакам зодіаку, кому на що потрібно звернути увагу, на які енергії вам потрібно звернути увагу. І починаємо ми з знака Овен. Але завжди дивіться всі свої прогнози на ваш місячний, сонячний і знак асценденту. Ви можете всі ці три знаки розрахувати в інтернеті абсолютно безкоштовно. Місячний знак – це те, де у вашій натальній карті стоїть ваш місяць. Цей знак на вас дуже сильно впливає, особливо в новолуння, в повнолуння, на жінок, дітей дивляться тільки по цьому знаку. І для всіх тих, хто народився вночі. Це ваші емоції, це все, що ваше таємне скрите. Сонце – це той день народження, який ви святкуєте. Сонце було в цьому знаці, от саме в день, коли ви народилися. А асцендент – це там, де починається ваш перший дім гороскопу у вашій натальній карті. Він зазвичай завжди у нас там зліва, да, посередині стоїть АС. І це те, як вас бачать люди. Оці три знаки, вони будуть між собою карти поєднуватися, доповнюватися. Дивіться карти, які будуть повторюватися. Це дуже-дуже важливо. Завжди свої всі гороскопи так дивіться, всі таро-прогнози свої так дивіться, тому що ви не можете бути тільки одного знаку. А от всі, хто хочуть на особисту консультацію, звертайтеся в директ мого інстаграму, лінк буде в описі до цього відео, також там я залишаю свою почту для всіх тих, кому зручніше писати буде мені на Gmail. Окей, поїхали тепер до Овна. Карта для Овна на новолуння 1 грудня. Так. Король мечей, а на дні колоди королева мечей. Скоріш за все, Овни, ви тут будете, знаєте, проявляти якусь свою таку рішучість. Потрібно буде, можливо, підписувати якісь документи, або у вашому житті проявиться на це новолуння людина, яка буде допомагати вам рухатися вперед. Це може бути чоловік, Це у нас по знаку зодіаку повітряна стихія, це у нас близнюки, терези або водолії. І тут він або буде вас наставляти, або буде допомагати з документами, вчити вас може. Це може бути лікар, до якого вам потрібно буде звернутися на це новолуння. І взагалі тут всім овнам потрібно буде, знаєте, дуже себе дисциплінувати в наступні 2 тижні. Багато, можливо, виконувати якоїсь письмової роботи, багато розмовляти вам прийдеться, інформації передавати. Це все, що про інтернет також. Це все те, що у нас повітряно-капельним шляхом передається. Так? І давайте іще одну вам карту, до чого вам тут цей король мечей на це новолуння, про що він? Королева кубків. У когось це буде любовна історія, подивіться, переписка з цим королем мечей, тоді він буде дуже такий, знаєте, малоемоційний, тому що королева кубків, або ви будете малоемоційні, так, і у вас хтось закохається тут, тому що королева кубків – це у нас дівчина, яка дуже добре вміє любити, вислухати. Це може бути, до речі, і психолог, це може бути людина, яка вас буде вислуховувати, наставляти, давати якісь вам поради. Або хтось із овнів, дівчаток, ви закохаєтеся, чи, можливо, це буде, знову ж таки, це ще одна фігурна карта, це водна стихія, це раки, скорпіони або риби. І тут ви можете з цими двома людьми мати справу, але от якраз ці 2 тижні ви будете чи знаходитися в цих енергіях, чи ви будете просто так з цими людьми перебирати їхню енергію, ви будете з ними співпрацювати. Це, наприклад, може бути якась ваша колега, чи якась ваша подруга, мама, наприклад. А тут буде батько, який буде дуже себе так чітко вести, чи якийсь начальник. Так? Чи вам, якщо ви чоловік, то ви йдете в енергії короля мечей, якщо ви жінка, то ви йдете в енергії королеви кубків. Обов'язково мені, овни, напишіть, як у вас програються ці карти, як ви себе відчуваєте. Так, далі. Тільці. Карта на новолуння 1 грудня. Так, у тільців рицар пентаклів. Це карта у нас доходів взагалі, так, прийдуть якісь справи, будуть вирішуватися, але будуть вирішуватися повільно, не спішіть. Взагалі тут вам не потрібно спішити. По рицарю пентаклів це також можуть бути якісь подарунки, хтось до вас може приїхати із, знаєте, з непустими руками, або ви можете кудись поїхати. Це все, що стосується транспорту. Можливо, тут потрібно буде вам вкладатися фінансово, так, в ваш транспорт, або в якесь ваше просування от бізнесу, або ви, якщо там на роботі працюєте, вам потрібно буде машину на СТО, наприклад, відвести, провірити. Це взагалі стабільний фінансовий дохід тут у вас буде, тож гроші у вас будуть на все.
За це можете не переживати. І, може, ви комусь тут захочете щось ще подарувати навіть, так? Це можете, це все-таки про вас, це ваша стихія, і ви будете комусь щось віддавати. Давайте вам ще одну сюди карту, до чого цей рицар пентаклів. Король мечей у вас виходить. Король мечей, так як і овнам, це може бути або вчитель якийсь, або хтось, хто буде вирішувати вам документи, допомагати, так, з транспортом. Це може бути хтось, хто буде вас вчити їздити, або ви будете екзамени тут якісь здавати, чи їхати кудись, прямо здавати з якоюсь інформацією. І король мечей – це у нас такий дуже чіткий чоловік, це чіткість, це прийняття рішення, це ясність. Тому такі енергії тут в наступні 2 тижні будуть з вами, і, можливо, таки вам потрібно буде приймати оці важливі рішення на рахунок просування вашого. Так, далі. Близнюки, карта для близнюків на новолуння 1 грудня. Так, у близнюків Верховний Жрець. Це старший аркан, тут якась мудрість вам прийде. Взагалі це наставник може бути, вчитель, який буде вам передавати якісь дуже мудрі свої знання. Ви можете комусь бути вчителем взагалі тут. Це може бути старша людина, зверніть на неї увагу, яка буде вас наставляти, яка буде вам допомагати. Верховний Жрець – це не карта ризику, тому тут наступні 2 тижні вам потрібно діяти повністю традиційними способами. Це все, що пов'язане документів, це все, що пов'язане з квартирою, так, з переїздами, можливо, ключики якісь тут вам двері відкриються. І тут буде хтось дуже-дуже сильно впливовий, тому або ви будете в цій, так, в цій енергії, ви будете впливати на когось, чи на вас хтось буде впливати, вам прийдеться йти, так, наприклад, до свого начальника і просити допомоги, або просити дозволу про щось навіть. Ну, тут не ризикуйте, близнюки, тому що ви любите зробити все проти правил. Ні, на ці 2 тижні ви маєте діяти за правилами повністю. Далі, карта для раків на новолуння 1 грудня. Рицар Пентаклів у раків також, це у нас, значить, справи якісь будуть просуватися дуже повільно, це ресурсність, вам прийдуть якісь гроші, можливо, хтось приїде з подарунком, може, ви кудись поїдете з подарунком. Це може бути щось, що стосується транспорту або дороги. Ви тут можете так собі спокійно їздити, буде хтось навчатися, наприклад, їздити, може, ви там не закінчили десь курси якісь, може, будете здавати тут екзамени на права.
Також рицарь Пентаклів – це у нас взагалі доходи фінансові, які будуть до вас приходити, і ви, в принципі, будете ними задоволені. Так? Це у нас стабільний ресурс, і ще карту для знаків. Двійка жезлів, рух вперед, ви вибираєте, куди вам далі рухатися, так, і з цим рицарем Пентаклів у вас буде варіанти різні, і будуть ресурси для цих варіантів ці 2 тижні. І виберіть, бачите, тут шлях, ви вибираєте, куди ви йдете. Ви йдете в темну дорогу, чи ви йдете туди, де вам сонечко. У вас буде знак, куди вам потрібно йти. Вибирайте все те, що краще, більше, ширше, можливо, і не залишайтеся на тому місці, де вам більше не подобається. Вам потрібно робити щось зовсім абсолютно вже нове, але повільно, не спішіть тут. Далі, леви, карта для лева на новолуння 1 грудня. Десятка кубків, дорогі леви, завершення якоїсь ситуації, і вас нарешті, знаєте, ви видохнете, заспокоїтеся, будете задоволені на це новолуння, енергія може отак у вас програтися, як і в 3 дні найважливіші, так і в 2 тижні потім буде програватися. Близькі люди вас підтримують. Взагалі це така, бачите, тут будинок, достаток, енергії дуже багато, здоров'я покращиться, у кого тут є якісь питання. <clears throat> І взагалі завершення якихось проєктів. Завершення проєктів, і ви переходите ніби на новий рівень, ви переходите на новий етап свого життя. Це новолуння, воно буде казати вам, знаєте, що доробіть щось, от, завершіть, додайте більше енергії, будьте більш наповнені, про себе подумайте тут також, але це дуже така хороша, щаслива сімейна карта. Можливо, хтось буде проводити час, це новолуння, і ці 2 тижні ви будете приділяти його більше своїй сім'ї, дорогі леви. Так, далі діви. Карта для діви на новолуння 1 грудня. Так, шестірка кубків, діви повертаються до своїх <laughs> колишніх або до якихось колишніх справ. Вам потрібно дуже уважно подивитися взагалі на своє минуле, його, можливо, якось аналізувати, ситуації з минулого проявляться, люди з минулого проявляться. Може, ви поїдете в місця, де ви вже колись були, відпочивали. Також дивіться, де у вас стрілець, в якому домі, саме там будуть проявлятися. Меркурій ретроградний також проявляє колишніх тут, якісь колеги можуть у вас з'являтися, або це може бути ностальгія якась по минулим часам. Ви можете щось спробувати з свого дитинства, що ви, наприклад, за кордоном живете, і там, не знаю, згущене молоко давно не їли, і тут його спробуєте, просто відлетите. От це ностальгія, це дуже приємні емоції, розумієте? І тут навіть якщо хтось із минулого у вас з'явиться, ви будете раді цій людині. Але по ретро Меркурію якраз тут можна миритися або закривати, так, миритися, вирішувати якісь питання і закривати відносини з людьми. Те, що дуже довго тягнулося, не давало вам спокою, ви просто це легко, спокійно, так, знаєте, з приємними емоціями зможете вирішити на це новолуння. Так, і це також у нас ще карта діток. Тут дітки у вас можуть програватися, можете знову працювати з якимись дітьми, або ви можете повертатися, так, у якісь моменти, бачити себе, дитину, якісь фотографії старі знайти. Так, далі. Так, Терези. Карта для Терезів на новолуння 1 грудня. Семірка пентаклів. Терезам потрібно почекати. І ще не зізріли ваші плоди. Не спішіть. Можливо, тут потрібно буде більше вкластися, більше енергії, більше якихось ресурсів вам потрібно. Може щось бути, знаєте, якась ідея з'явитися, яку потрібно ще виносити. Хтось може завагітніти, так, як буквально переносно там ідею завагітніти, чи дійсно ви завагітнієте, ви будете очікувати якихось результатів. Потрібно вкладати багато своєї енергії, багато турботи у справу, якою ви займаєтеся. І що би тут не було, що би не проявлялося, трішки, знаєте, от потрясіться над цим для того, щоб виросли плоди, з яких ви потім будете жити, якими ви потім будете дуже сильно задоволені. Але зараз поки що ви іще очікуєте. Так, окей. Скорпіончики. Карта для скорпіонів. На новолуння 1 грудня. Так, у скорпіонів карта Мир. Це старший аркан, завершення якоїсь ситуації, яка дуже важлива. Це останній старший аркан, і він дає можливість перейти на новий рівень, почати новий процес, новий цикл. Ви можете собі кудись, не знаю, полетіти, наприклад, або планувати, або вас побачить цілий світ. Так?
Ви будете розширяти свої горизонти. У карти миру взагалі по енергіях немає ніяких кордонів. Ви розмовляєте багатьма мовами, там, наприклад, вивчите, або будете десь захищати себе іншою мовою, так, або будете знайомитися з якимись людьми, які говорять іншими мовами, і вони будуть ніби стирати вам якісь рамки тут. Можуть люди з'являтися старші за вас віком, більш, які мають кращий статус, більший за ваш, і вони будуть передавати вам цю свою енергію. Явно тут у вас на це новолуння ви завершуєте по ретро Меркурію всі свої справи, дописуйте, там, довчайтеся, дороблюйте все, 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 що у вас тягнулося, у вас щось завершиться, і ви будете цим дуже сильно задоволені, дорогі скорпіончики. Так, стрільці, дорогі стрільці, що ж вам принесе це новолуння? У кого день народження, стрільці, ці дні ви, навіть незважаючи на ретро Меркурій, ви будете повністю змінювати. От через рік ви своє життя взагалі не впізнаєте, тому що завжди так стається, коли новолуння в день народження або повний місяць в день народження чи близько, там день до, день після, у людей змінюється дуже сильно життя. Я це вже замітила на практиці, і цінності, багато чого. Так, давайте для стрільців карта на новолуння на їхнє 1 грудня. Десятка кубків. Дорогі стрільці, і на дні колоди карта Маг вам випадає. От Маг говорить якраз про те, що вам треба бути лідером, вам треба бути першим, вам треба бути показувати себе, проявляти себе на це новолуння. Ви ніби оновляєтеся, особливо от в наш день народження. Якщо от ви хочете послухати, як треба празднувати правильно день народження, у мене в інстаграмі є про це прям декілька рілсів, тому що перші 12 днів після дня народження, вони є дуже важливими. Ви от прям в кожен день ви вкладаєте енергію по 12 домам свого гороскопу. І в перший день потрібно приділити увагу собі, потрібно проявити себе. От, і тут у вас буде десяточка кубків, це просто наповненість, подарунки, приємні емоції. Це буде щось, знаєте, для вас таким, знаєте, наповненим, якесь, може, свято, може бути новосілля, або вас кудись запросять на якесь свято. Дом, повна чаша, подивіться, тут у ваш будинок, він буде наповнений дуже приємними, щирими емоціями. Тому тут, дорогі стрільці, що б у вас не було, як би вас там не штормив цей ретро Меркурій, ви не переживайте, все у вас буде прекрасно. Головне, проявляйтеся і головне, змінюйте зараз свої методи, можливо, спілкування або комунікації, якісь документи, що можете змінити. Так, козироги. Карти для козирогів на новолуння 1 грудня.
Новолуння 1 грудня. О, двійка мечей. Цікаво. У козирогів йде, знаєте, якийсь вибір важливий. Вам прийдеться від чогось відмовитися для того, щоб отримати щось інше. І ви тут можете прям чи закривати на щось очі, казати, все, я це більше не хочу бачити, чи навпаки, ви будете відкривати, знімати цю пов'язку і казати, я вже так більше не можу, потрібно відкрити на це очі, потрібно відмовитися, змінити. І тут от ви прям перехрещуєте дорогу, перекриваєте собі одну. Це завжди у нас двійки, це завжди вибір. А двійка мечей – це вибір такий, знаєте, що прям по серцю ріже. І треба буде вам, видно, це новолуння, от щось якраз таке вибрати. Воно для вас буде у 12-му домі. 12-й дім – це всі таємниці, минуле, якісь ваші травми, можливо, психологічні тут проявляться. І ви будете з цим працювати. Ще одну карту для Козерога. Туз мечей, був тільки що на дні колоди. Туз мечей, дивіться, це друга карта, це перша карта. Ясність. Проясніть ситуацію. Дорогі козероги, тут буде якась або новина, або якась справа, якийсь документ у вас з'явиться, щось проясниться. Вам буде зрозуміло, куди вам далі треба рухатися. І це може бути для вас тяжко, так, але потрібно це зробити. Цей перший крок, це може бути навіть якесь навчання у вас, або ви нарешті виберете, так, куди ви хочете йти, і ви будете так дозавершувати якісь свої вже справи для того, щоб потім з 15 числа щось нове почати. І рицарь, туз мечей, це у нас, бачите, дивіться, голуб якусь благу новину вам несе, і може з людьми якимись, якісь люди відріжуться, якісь ситуації у вас відріжуться, щось ви завершите. Так. Далі. Водолії, карта для водоліїв на новолуння 1 грудня. Фортуна, водолійчики, подивіться, яка прекрасна карта вам випадає, старший аркан, удача поруч з вами, використайте цей шанс. На це новолуння у вас буде якась глобалізація, розширення ваших можливостей, люди з'являться, які будуть вам допомагати, які будуть вас вести, які можуть вам розширяти ваші горизонти. Це може взагалі бути якийсь такий поток, в якому ви будете знаходитися. Так, удача поруч з вами, тож вам буде щастити у всьому наступні 2 тижні.
Старайтеся так, більше щось робити для себе, для свого масштабування. Не зациклюйтеся на чомусь одному, а рухайтеся далі, тому що це у нас так, що колесом року його називають, колесом долі називають. Отут якісь такі кармічні події з вами будуть ставатися, і вас буде дуже сильно вперед рухати. Це може бути дорога, якась переїзд, так, це все-таки у нас колесо фортуни. І ви можете якісь подорожі свої навіть планувати зараз, уже в цей період. Ну, фортуна принесе вам явну удачу. І що би тут з вами не було, що би ви не робили, старайтеся максимально просто енергії з цього взяти і можете навіть спробувати в лотерейку там зіграти. Так, рибки. Карта для риб на новолуння 1 грудня. Сім жезлів. Риби будуть захищатися тут на це новолуння, відстоювати якісь свої позиції. Можливо, вам потрібно більше, знаєте, розуміти, за що ви стоїте, що ви відстоїте. Тому що тут буде дуже багато всіх, які захочуть, може, вам якісь поради не дати, не ті, що вам треба, або хтось захоче перетягнути вас на свою сторону, будуть вам розказувати, що ви там, може, щось неправильно робите. Стійте на своєму. Не переживайте, ви з усім справитеся. Тут єдине, що, щоб, знаєте, якось гармонізувати свій внутрішній стан, старайтеся сідати там в медитацію, наприклад, так? Або більше там взагалі від всіх відгороджуватися тут. Давайте ще одну карту рибкам. Дев'ятка кубків. Знаєте, тут таке відчуття, ніби ви будете відстоювати свої нагороди, відстоювати те, ким ви являєтеся, тому що кубки – це ваша енергія. І тут хтось вам може там щось пред'являти, що щось, може, ви неправильно робите, або, можливо, захочуть так, знову ж таки, перетягувати на свою сторону, а ви будете стояти на своєму і будете радуватися тому, що у вас вже є. Подивіться, тут також на цій карті, бачите, яка тут криска є, яка хоче позіхнути ніби на ваше щастя, на ваш добробут, на ваш зароблений досвід. Взагалі досвід цей тут потрібно показувати і проявляти. І, можливо, якраз таки в цій ситуації ви зможете переконати інших людей, так? Ви тут відстоюєте не через силу, ви будете переконувати інших людей, що ви все-таки праві. І у вас це вийде. Подивіться, дев'ятка кубків – це задоволення. Ви відчуєте себе на висоті, не такими, як всі інші взагалі. Так що так. Ось такий вийшов прогноз для всіх знаків зодіаку на новолуння 1 грудня. Обов'язково дивіться також свої відео на наступний тиждень з 2 по 8 грудня. Дивіться свої карти, які вам там будуть випадати. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!